Еліта. Я стільки разів в житті чув це слово, чув його по відношенню до себе і колег, чув на різних конкурсах, на врученні премій. Генії, найкращі, найуспішніші, ті, на кого рівняються інші. Люди з високим інтелектуальним рівнем, відповідними духовними запитами, особливою художньою сприятливістю. Ті, хто займають провідне становище в своїх галузях, часто керуються ними. Але, знаєте, весь час мені, заслуженому артистові України Дмитру Лінартовичу, чогось в цих визначеннях не вистачало. Чого саме я зрозумів тільки коли спробував нелегке і небезпечне ремесло воїна. Знаєте, чого не вистачає у визначенні справжньої еліти? Не вистачає готовності брати на себе відповідальність за долю своєї країни, інших людей, які дивляться фільми з твоєю участю, ходять на твої творчі зустрічі, слухають твої пісні. Тільки в Збройних силах України я побачив справжню еліту нашої української держави, звичайних в повсякденному житті людей, які, коли це стало необхідним, взяли до рук зброю і разом з нею відповідальність за те, щоб ми будемо жити завтра чи ні. Якою буде наша країна у майбутньому і чи є майбутнє наших дітей. І я гордий того, що зараз я серед таких людей. Ця війна, на жаль, не омине нікого. Навіть в іншій країні, там, де не лунає сигнал повітряної тривоги, не рвуться над головою снаряди, де немає загрози, що завтра ворог може зайти в твій дім, ніхто не зможе заспокоїти свою душу, постійно думаючи про війну. Тому не треба вагатися. Приходь до нас в Збройні Сили України. Ставай до лав справжньої еліти. Тим більше, що ти і сам цього хочеш. Тільки часто боїшся признатися в цьому.